Доброго дня, друзі! Древолаз вітає вас. Дивіться, приїхали на обрізку дерев до клієнта. От, хотів би вам показати декілька прикладів обрізки. Ось дивіться, маємо сливу Президент 3-4 роки. Бачите, якби трошки загущена, не можу сказати, що зовсім взагалі. От. Що ми зараз робимо? Ми відкриваємо серединку. Серединку отак відкриваємо, там ті, що вовнутрі ростуть всі гілки, ті, що вниз направлені, от, ну якби ті, що пересікаються. Потім укорачуємо висоту трошки. От, і переводимо на бокові бруньки, щоб вона росла бокалом. Ну, ось, наприклад, сливка. Коротше, зараз я вам покажу, яка вона до. От, і покажу потім вже вам після обрізки. Зараз. Що ми зробили? Ми поприбирали, дуже високі були гілки. От, бачите, прибрали на наружну бокову бруньку. Бачите, щоб вона, якби отак, як ми дивимося, щоб вона росла отак от. Хопа, вона піде далі туди рости, брунька. Потім вовнутрь, бачите, росла гілка. Ось. Ми її прибрали, вона не потрібна. Внутрішня прибрали, перевели її на оцю бокову гілку. Тут була внутрішня, але вона вся в плодових, ну, в плодових брунічках. Ми її просто вкоротили на врожай. Це вона нам ще якби рік-два принесе врожаї. Ось була теж длинна гілка, ми її теж вкоротили на наружну бокову, щоб воно виглядало як чаша, грубо кажучи, якби дерево. Ось теж, бачите, вовнутрі росла. Ось гілка йде. Вона ця росла вовнутрі була домінуюча. Ми її зрізали, перевели на оцю, на наружну гілку. І оцю наружну гілку ми можемо вкоротити теж на наружну бруньку. Бачите, на наружну бруньку її вкорачуємо. От, отак ми сформували вже якби, вже бачите, дерево, нічого не пересікається. От. Бокаловидна чаша. Я просто полюбляю таку формовку крони. От.
Ну, вона хорошо просвічується, хорошо освіщається, так що отак от. Ось маємо такий от абрикос. Ну, десь, я думаю, 3 років, він 4. Тоже бачите, як він формується. Плодові він вже заклав. Але от є отакі вовнутрі ростуть гілки, ми їх прибираємо. Дуже велике плече. От, теж, бачите, от, дуже велике плече, теж прибираємо його. Вкорачуємо. Ну, якби, щоб воно не відламалося. От, давайте я зараз буду різати і вам буду розповідати. Ось дивіться. Теж його намагаємось зробити його як в формі бокаловидної крони. Ось, наприклад, починаємо знизу, як правило. Ось бачите, оце все, це все брунічки, це все йдуть плодові. Плодові йдуть. Ось вони йдуть, ось вовнутрь. Вона не треба. Ось на наружну дуже велике плече. От. Бачите, ми його підрізаємо, залишаємо, це будуть плоди. Це вже людина буде з врожаєм. Ось тут теж, бачите, теж плодові всі брунічки, кольчаточки. От, ми їх залишаємо. Ось у нас іде, пішло теж дуже велике плече, як на мене. Ми його вкорачуємо. Тут переводимо на наружну бруньку. Тобто, щоб у нас воно сюди розвивалося, сюди пішов розвиток. Отакі от маленькі ми залишаємо, бо це на врожай. Бачите воно? От. Ось, наприклад, розходиться на три, да, гілки. От. Ми центральну убираємо, та що вверх дивиться. І бокові підрізаємо. По-перше, буде на врожай. По-друге, буде на боковий розвиток, вона буде рости. Йдемо далі по гілки. Бачите, тут опять така метьолка. Що ми робимо? Нам же ж не треба, щоб воно вверх росло. Ми його підрізаємо, переводимо сюди на бокову. Бачите? Тепер оця буде домінуюча. Оця у нас іде, вона слаба, і з неї, в принципі, формувати немає потреби гілку. Ми її просто вкорачуємо на врожай. Далі знову йде, бачите? Пішла одна на бок, от якраз в тому направленні, куди нам треба. А тут пішла більш сильніша, але вона йде вверх, вона не потрібна. Ми її прибираємо. Все. Ось у нас вже гілка одна сформована. Дивимося другу, тут маленьке.
От з цієї б я б ще робив би гілку. От, залишав би. Наприклад, ну, ця дуже близько, але вона на врожай. От, ми її теж залишимо. Нехай буде людина з врожаєм. Так, сухе ми прибираємо. Тут ми дивимося, куди нам потрібно. Оце ми переведемо на бік, на бокову. Давайте бруньку. Хопа. Все, на бокову брунечку. Бачите, вона на наружну сторону крони дивиться. Так, і в нас залишається верх. Ми його теж придавлюємо, дивіться, щоб воно не росло вверх. І ці підрізаємо на бокову бруньку. Ось, наприклад, на оцю. Не береться фокус. Так, отак от. Ось, бачите, на бокову бруньку. От, в принципі, ось таке дерево вже у нас, бачите, все лишнє поприбирали. То, що на врожай залишили, перевели на бок його.